Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Майданчик одного з київських парків переповнений активністю та сміхом дітлахів. Одні гуляють з нянями, за іншими пильнують батьки. Одразу знайомимося з Мариною та її сином Йонасом. Жінка розповідає, послугами няні не користуються, адже інколи з Йонасом може посидіти бабуся. Однак, якщо б довелося найняти няню, мала б такі запити.
Я за те, щоб няня була з освітою. Ну, там дошкільна освіта, от, або там на початкових класів. Щоб вона присилала мені коротенькі відео, як от там, що вона робить з дитиною, як дитина себе поводить.
Серед доволі великої кількості нянь на майданчику Катерина. Вона має понад 10-річний стаж. Каже, високі вимоги батьки при виборі помічниці не висувають. Тест на довіру скоріше інтуїтивний.
У кожних батьків свій якийсь такий є набір питань, які вони задають і якби тебе тестують. Це і, ну, якби і правила безпеки, як ви будете поводитися в тих чи інших питаннях. Дехто запитує навіть про моє дитинство, яке воно було, чи воно було в мене щасливе, чи ні.
На думку Каті, найголовніше у няні – це щирість до відповідей на запитання батьків і у спілкуванні з малечею. Женя – тато доньки та сина.
Сколько нам рочків, Карі? Нам 2,9. Мы в месяцах просто сложно считать.
На питання, кому довірив би спадкоємців, няні чи батькам, відповідає категорично.
Бабусям, дідусям, бо це рідні люди. У нас рядышком дедушка з бабушками, ми їм
Дуже вдячні.
довіряємо, дуже вдячні.
Під час прогулянки з песиком Зефіркою зловили досвідченого дідуся Віктора.
У нас два хлопчика і дві дівчинки.
Запевняє, залюблених онуків няні би не довірив.
Ну, може, няні щось дадуть десь по щось друге там, допустим. А бабусі, дідусі, звісно, будуть балувати.
Проте, якщо б така потреба була, дідусь Віктор мав би до кандидатур такі вимоги.
Ну, щоб була освіта, мабуть, педагогічна. Да, вона не була просто нянею, а щось могла дати внукам по різним предметам, по фізичному розвитку і так далі.
А це на спортивній хвилі Олена та її донька Катя. Дівчата кажуть, якщо обирати між нянею або бабусею чи дідусем, вибір очевидний.
Звичайно, бабуся. Чому? Тому що бабуся – це рідна людина, вона свою внучку любить, вона за неї несе відповідальність. А няня – це чужа людина, і тому вона отримує гроші, да, вона робить свою роботу, може робити її відповідально, але це не буде настільки з душою, з любов'ю, з відданістю, як це робить рідна бабуся.